Віталій Буделі Шахів грає проти Івкбатеріо. Італія, рейтинг 1991. О! Італійці разом з українцями дивляться Євро. Молодці. Гамбіт Німцовича. Не приймається гамбіт. Та бери давай цього пішака, що ти як не в себе. Ну, візьми, ну, будь ласка. Дякую. Слон d3. Тепер ми намагаємося центр цей втримати, щоб він не пішов на нас вперед. Ну, F6, звісно, він може зіграти. Якщо хоче. Ну, і 3-0, мабуть, іде. Тура Е1 чисто захищає пішака. А 4 H5 проганяє коня G6. Кінь на G6 тут зазвичай стоїть дуже поганенько, тому що йому приходиться йти назад. Йому приходиться визнавати свою помилку і плентатись назад. Або, буває, віддають просто за пішака цього коня. І там щось цікаве теж є. Ну, це чисто комп'ютерний варіант, типу, коли вони йдуть в 2 нулі, і коню нема куди йти, його віддають за пішака. Але там якось є F6, і там, типу, ще в них не так все і погано у чорних. Але я сумніваюся, що тут суперники прям знайдуть цю ідею або її знають. Зазвичай або вони помиляються, або вони не дорахувалися якогось одного захисту на Е5. Або просто хід відчаю. Так. Буде F6. 8. Ні, ну H5, звісно, ми зіграємо щось. Так. Підривчик.
Тепер візьму, якщо хочеш. Поки у тебе король стоїть. Курить. Поки не попросив. Тут шах пролітаємо. А, отакий хід. Можна було б взяти, він може конем взяти. В принципі, мене влаштовує, чувачі. Я ж казав, що ми просто тут тримаємо якби цю. Як вона називається? Центр тримаємо, як йому й треба стояти, да. Єдине що мені треба на d5 вдарити конем. Як це зробити? Не знаю. Можна взяти буде просто. Він не бере просто пішака, гад. Ну, добре. Давай буде. Ні. Він хоче просто взяти. Давай так. Туру підведу. Так, супернику, тобі не здається, що ти там дуже сильно назад пішов? Мабуть, ні. Так. Чіпляюсь до Е6. Доберусь до Е6, доберусь до оцього чувака. Курящого. Тут все дуже погано у нього. Ну як, ну може нормально стати, але воно все одне одному заважає. Нема нормального полей для фігур. Ну, ферзь завис. Ну, ферзь завис. Я, в принципі, можу взяти. І він візьме. Я взяв шахом. І він взяв. І я взяв, я залишився з чим? Зі слоном. Наше мені це? Не надо. Воно не надо.
Тут же 5 буде, да? Тоді отак. Ще на пару раз. Да, бачите, все бачить. Тут ще якийсь такий хід є. Ще так він зараз зіграє. Це не дуже подобається. Оп! А це мені подобається. Це мені подобається. А, будемо грати з тобою. Ну да. То давай поміняємось, Бог з тобою. Давай. Мені головне, що я став позаду пішака. Да, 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 да. Да, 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 да. Ай, ладно, беру. Да, мене ще й пішака нема, представляєте? Да, нічия, походу. Або я програю.
Да, ну давай нічию. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 75 на 78. Да, що це перестановка ходів правильно, да? А. Що А? Тура Е5. Ну я, звісно ж, хотів не дати йому сюди піти. Ну і що? А, ясно. Тому що йому нема куди йти, він йде на восьме горизонтальне, важливо куди, і у нас є шах. А. Як Бронштейн, тут берем коня. <laughs> Ні, берем ферзя. Ось в чому нюанс позиції. Я просто поставив, щоб не дати Е5, по-перше, і позаду йому повинен повертатись. Да, і це поганий хід. Не бачу просто, як тут добратись туди, а треба було що зробити? Тура Е1 зіграти. Ага, отак от можна було. Тура Д4. В коня нема полей нормальних. А5, БА, кінь 6. І ось ми нормально зіграли, да?
І ось у нас вже трансформація нормальна така. Тура проти коня. А я не бачу, як мені зробити так, щоб цього коня прогнати. Не бачу просто. Бачу, що я цього пішачка втрачаю і все. Ну, вже вирішив, поміняюсь. Ну, а помінявся і тут в чорних краще. Зайвий пішак. Так, але він якось пасивненько зіграв, дав мені можливість активізувати туру. Так, отут цікаво він. Да, тут все рівно нічого. По комп'ютеру. Ну, прикольна партія, все рівно.